Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко підсумки цього дня. Наша команда готує ще 4 нові безпекові угоди для України. Вже найближчим часом ми розпочнемо перемовини і маємо доволі оперативно підготувати документи до підписання. Це для нас і оборонна підтримка, це для нас і фінанси, і гуманітарна взаємодія. Вже тоді буде майже 30 таких угод з нашими партнерами. Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей. І це буде. Що б не відбувалося у світі, нам потрібні свої інструменти для підтримки наших людей, для підтримки нашої держави, свої безпекові домовленості, які працюватимуть за будь-яких умов. І саме так ми і рухаємось. І найголовніше за сьогодні я хочу подякувати всім нашим людям, усім нашим рятувальникам ДСНС України, які працюють для захисту життів людей в різних наших регіонах, і в тилу, і в прифронтових та прикордонних районах України. Ті, хто завжди, за будь-яких обставин, після російських ударів та обстрілів прибуває на місце і робить абсолютно все, щоб допомогти якнайшвидше. В усіх регіонах зберігається функціональність наших державних служб. Особливо відзначу працівників ДСНС України на Харківщині, увесь колектив рятувальників області, окремо Андрія Сидорченка, Євгена Попова, Максима Гунька, Віктора Коваля, Сергія Лисицю. Дякую вам усім вашим колегам. Також ДСНС України на Херсонщині, всі працівники управління, особливо Іван Смоленський, Тарас Старищак, Сергій Ячменьов, Владислав Пилипенко, Олександр Васечко. Дякую вам. І наша Сумщина, регіон, який, на жаль, теж постійно страждає від російського терору. Але і там, як і всюди, наші рятувальники завжди допомагають. Дякую всьому колективу Головного управління ДСНС України на Сумщині, а особливо Ярославу Самойленку, Олегу Морозу, Андрію Щеннікову, Андрію Покидюку, Олександру Клочкову та Руслану Пилипцю. Дякую усім, хто захищає нашу державу, наших людей, наші українські інтереси. Дякую усім в світі, хто нам допомагає. Слава Україні!